Виповнилося вже 10 днів, але журналістам його показали лише сьогодні. Господарі побоюються забобон. Та, як виявилося, дарма. Маля важить вже понад 2 кілограми і має чудовий апетит. А от із рідною мамою зустрічатися дівчинка не буде. Чому, знає Яків Носков.
Маленьке тигриня від батьків забрали майже відразу після народження. Тому, кажуть господарі, мати тигриця відмовилася годувати дитинча та сховала його в солому.
Почему? Вероятнее всего, что она поняла, что у нее нет молока, насколько мы сейчас понимаем. Вот, и она как бы отказалась, засыпала ее соломой. Ну, мы, естественно, в течение там 10-15 минут, когда она это сделала, сразу забрали.
Поки батьки нагулюють жир на зиму, маля доглядають господарі.
Хорошая девочка, хорошая такая девчонка.
Зараз тигриня випиває до 90 грамів козячого молока. Згодом малу годуватимуть яйцями та перепелиним м'ясом. У дитинчати щойно відкрились очі, тому зараз вона все роздивляється з неабиякою цікавістю.
Она уже хорошо так держится на лапках, она хорошо ползает, она хорошо кушает. То есть у нас все будет хорошо, мы вырастим большой красивой кошкой.
Тигриня триматимуть у манежі півроку. Потім, кажуть господарі, переведуть до власного вольєра. Імені це тигриня поки не отримало. Господарі кажуть, назвуть, коли воно виявить конкретні риси характеру. Але вже сьогодні видно, спокійним це дитинча точно не буде. За словами науковців, цих хижаків в усьому світі не більше 400. Раніше їх масово вбивали заради шкіри. Тепер відновити їхню популяцію, кажуть фахівці, вже неможливо. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+,1.
Примет.